У Росії просто зараз розпочалася масштабна пожежа. Це відбувається в московському районі Любліно на півдні. За даними російських телеграм-помийок, горить ресторан, а також банкетний зал. Загальна площа загоряння не менше 200 метрів. Ми маємо кадри завдяки нашим колегам із видання «NEXTA». Ми маємо кадри, можемо показати просто зараз, як це відбувається. Як бачите, відбувається це яскраво. Ми точно розуміємо, що це не частина демілітаризації Росії, як це відбувається, ну, скажімо, в легітимний військовий спосіб, тому що навряд чи там у цьому бенкетному залі перебувала зараз вся верхівка російського Міноборони, хоча хто ж його знає. Навіть якби це от було так, ми точно розуміємо, що це було б легітимною військовою ціллю. Але поки ми не маємо підтвердження, чи був там новий міністр оборони Росії Білоусов, чи був там якийсь Шойгу, чи був там, можливо, Путін з нагоди нових призначень. Вони ж там постійно кожен день когось призначають. От сьогодні звільнили ще одного заступника, колишнього заступника Шойгу, і відчуваю так, що будуть йому непереливки. Вони що самі розповідають, росіяни, що на місці працюють екстрені служби, але при цьому пожежа, яка займала от буквально нещодавно площу в 200 квадратних метрів, тепер займає 350 квадратних метрів. Ну, що я можу тут додати? Мені нравиться, як воно горить, нехай і далі горить. Я нагадаю, що буквально півтори години тому ми розповідали про набагато ще більш масштабні проблеми в Росії. Це, ну, така, знаєте, дрібниця, але погодьтеся, ви ж, якщо дивитеся нас зараз онлайн і побачили заголовок про те, що в Москві щось загорілося, ви ж не просто так лайкнули, вам перейшли, так, можливо, навіть поставити лайк. Якщо не поставили, я вас до цього закликаю. Тому що, ну, цікаво, тому що не просто так усе горить останнім часом у Москві, а коли горить, то, ну, тут або самі підпалили, як це було, наприклад, у Крокусі, або щось прилетіло, або просто, ну, буває, знаєте, природа карає. От зараз у Якутії, там, де з одного боку прорвало дамбу, і можна було б сказати, що природа карає, і там затопило цілий регіон, то насправді там просто ж вдруге, здається, за 3 роки на постійній основі прориває одну й ту саму дамбу в одному й тому самому місці. Тобто це росіян не природа карає, це корупція їх карає. Цілком ймовірно, що такого б не було, якби не було, наприклад, війни проти України, на чому я наполягаю. Якби росіяни не витрачали стільки грошей на війну, в тому числі грошей, які вони заробляють в Якутії, які вони заробляють завдяки нафтовидобуванню, алмазовидобуванню і так далі. Власне, Якби не стільки грошей витрачались на війну, то ясна річ, що частина цих грошей би йшла за призначенням на те, щоб рятувати росіян від ну, от таких можливих випадків. Але ж ні, поки, на жаль, росіяни звідси не забираються. До речі, цікаво, чи от російське так зване суспільство вже достатньо зазомбоване для того, щоб в якийсь момент все-таки забратися з території України. Ну, уявіть собі, у росіян мінімум станом на позавчора було 14% нафтопереробки паралізовано або знищено, або на дуже довго виведено з ладу. 14%, і після цього ще були влучання. Тобто зараз ми можемо говорити про те, що до 20% нафтопереробки в них лягло. Ясна річ, що певна частина в них була накопичена цього палива, але в перспективі вже не тижнів, а місяців це може спричинити шалені проблеми на їхньому внутрішньому ринку. І з урахуванням того, що Росія вже купує бензин за кордоном, країна бензоколонка вже купує бензин за кордоном, це дійсно б'є по Росії вже зараз. Ну, як каже, наприклад, Олег Пензін, економіст, що далі, що вище буде рости оця цифра 14, 15, 20, 30%, то серйознішими, страшнішими для росіян будуть відповідні наслідки. Я це кажу не для того, щоб ми зараз всі з вами зупинилися і ну, просто от всі свої, скажімо, надії або всі свої дії сконцентрували виключно на тому, що ну от ГУР і СБУ доб'ють російські НПЗ і Росія не зможе воювати. Скоріш за все, і вони і тоді зможуть щось вигадати собі. Але ж до того моменту потрібно протриматися. Якщо дійсно саме це стане такою кащеєвою іглою, ймовірність така існує, це відкрито про це говорять фахівці як з економіки, так і з палива, то все одно до того моменту мають пройти як мінімум місяці, можливо, навіть і роки. До того моменту потрібно як мінімум протриматися.